Доброго ранку, діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття з розвитку мовлення та культури мовленнєвого спілкування. Але ж де ж це наша розумничка? Чому це вона запізнюється?
Фух, встигла. Доброго ранку. Пробачте, що я запізнилась, але я принесла дещо цікаве.
Що ти, розумничко, принесла?
Я принесла мапу. Хочу, щоб ви познайомили дітей з нашою країною. Діти, а ви хочете поринути в подорож нашою країною? А вже ж, тоді рушаємо.
Погляньте, діти, на карту. Товстою червоною смужечкою позначені кордони нашої країни. Бачите, яка вона велика? А як називається наша країна, хто пам'ятає? Вірно, наша країна називається Україна.
Хоч мала, я невеличка, зате добре знаю, що край рідний Україна, я її кохаю.
Діти, які нові слова ви почули у віршику? Вірно, рідний край, Україна. Рідним краєм називають те місце, де людина народилася і живе. Для нас нашим краєм є Запорізька область і місто Запоріжжя. Як називається наше місто? Молодці, Запоріжжя.
Я дитина українська, вкраїнського роду. Українці то є назва славного народу.
Який гарний віршик, розумничко. Діти, які нові слова ви почули у віршику? Вірно, українська дитина, українці, народ. Подивіться на фотокартку моїх друзів. Це українці. Цим словом позначається наша національність. Запам'ятайте це нове слово. Яка наша національність? Правильно, українці. Тому для нас, українців, Україна – це наша батьківщина. Діти, як називається наша батьківщина? Правильно, наша батьківщина називається Україна. Український народ дбає про свою країну, щоб вона була багата і щоб людям було жити весело, добре і щасливо. Скажіть, діти, про що дбає український народ? Вірно, український народ дбає, щоб країна була багата. А як люди мріють жити в нашій країні?
Так, люди мріють жити весело, добре і щасливо. А зараз ми з розумничкою пропонуємо вам пограти у гру «Добери слово». Послухайте, як це ми будемо робити. Якщо є три слова – рідна, рідніша і найрідніша, то ми з розумничкою вважаємо, що до слова «країна» підійде слово «рідна». До слова «родина» більше підходить слово «рідніша». До слова «мама» найбільше підходить слово «найрідніша». Ви згодні? То й вийшов такий ланцюжок. Країна рідна, родина рідніша, мама найрідніша. Давайте тепер разом побудуємо ще один ланцюжок. У нас є три слова – велике, більша і найбільше. Отже, у нас виходить місто велике, область більша, країна найбільша. Діти, місто яке? Вірно, велике. Область яка? Правильно, більша. Країна яка? Вірно, найбільша. Ми з розумничкою пропонуємо ще одну гру. Скажи правильно. Діти, як називається наше місто? Наше місто називається Запоріжжя. Як називається наш край? Наш край називається Запорізьким. Як називається наша батьківщина? Наша батьківщина називається Україною. Молодці! Ви правильно склали речення. Ось і настав час прощатися. Діти, про що ми розмовляли сьогодні? Які нові слова ви запам'ятали? Сподіваємось, що вам сподобалась подорож нашою країною. А на цьому ми завершуємо. До зустрічі, малята!
До зустрічі, малята!